А ви знали, що кожний третій італієць незадоволений тим, що їхня країна входить до складу Європейського Союзу? Так, така статистика, і саме італійці і чехи найбільш незадоволені тим, що вони є в ЄС. Чому такі країни не хочуть бути частиною великої сім'ї Європи? По-перше, це наплив великої кількості дешевої робочої сили. Наприклад, Польща. Звідси виїхало два з половиною мільйона поляків від моменту входу до Європейського Союзу лише за три роки. Італія також є досить популярним напрямком для мігрантів. Найбільше там румунів, албанців і китайців, і навіть десять відсотків усього населення складається саме з іноземців. Наступна причина – це фінансові навантаження на країни, які годують або ж дають допомогу менш розвинутим країнам, або ж тим, які тільки приступили до Європейського Союзу. Мітинги, податки, міграційна ненависть, а також довгі соціальні виплати. Це все також побічні ефекти Європейського Союзу. Уже деякі країни обрали інший шлях розвитку, наприклад, Норвегія чи Швейцарія. Вони не входять в склад ЄС, але мають умови щодо торгівлі і також заробітку разом з Європою. Великобританія у дві тисячі шістнадцятому році також прийняла рішення і назвала себе Брексіт. Вона бажає відновити контроль над імміграційною політикою, а також національною. Напишіть в коментарях, які інші країни ЄС будуть мати бажання вийти з нього уже в ближчому часі.